Олександра Гламазда виховує чотирьох дітей, із них троє школярки. Її донька Аліна розповідає, як готувалася до нового навчального року.
Ручки, зошити, книжки.
Чому ти вибрала саме цей рюкзак?
Бо це гарно.
Зі слів Олександри, і батьки, і діти, і педагоги чекають, коли розпочнеться навчання у новозбудованій школі.
Погано, що в цю школу, що в дві зміни ходять. Це, ну, трохи тим важко, що одна дитина в одну зміну, другу в другу. І кажу, так важко підлаштуватися і дітям теж, бо вони як на другу зміну, то всю енергію потратять в школі, потім, як вчителі теж кажуть, погано сидять, погано слухають. Ну, але ж надіємося, що скоро цю школу побудують, <laughs> щоб вже всі в одну зміну йшли.
Сергій Кузьмик виховує дев'ятьох дітей, із них четверо школярів. Каже, мріє, аби діти навчалися у новій школі.
Обіцяють, що кончать. Хочемо, щоб, як то кажуть, було все до нуля зроблено.
Нова школа у селі Башлики готова на дев'яносто відсотків, розповів заступник директора обласного департаменту інфраструктури Іван Корчук.
Осталось завершити роботи упоряджування по другому і першому поверсі і спортивна інфраструктура біля школи. А та школа, в принципі, вже готова. Є закуплена мебель, обладнання для цього. І якщо говорити про введення в експлуатацію, то планую її відкрити десь в числах п'ятнадцятого жовтня. Тобто то відкриємо так, щоб вже другу четверть діти могли почати в нових класах, в новій школі.
За словами директора Башликівської гімназії Анатолія Лясецького, з першого вересня триста одинадцять дітей вчитимуться у старій школі. Із них двісті сімдесят сім учнів із села Башлики і тридцять чотири із села Дубище.
Діти прийдуть на свято, і перший урок в них буде проводитися у старій школі. Будуть, так як ми будемо, плануємо ще вчитися у дві зміни, то е, в класи початкові приходять по два, по, по два класи. В одному приміщенні, класному приміщенні буде знаходитися два класи. А ці ще, що в другу зміну, п'ятий і шостий клас, перший урок плануємо провести в актовому залі. В нову школу не можна по, по санітарних нормах, ще поки йде будівництво, ніхто сюди не прийде вчитися.
Нині першокласники зі своєю вчителькою провели репетицію лінійки.
Мама каже, як це буде, мов сама йду в перший клас. Я кажу, заспокійся, буде в мене все гаразд.
Забудовник і засновник запропонували керівництву школи і батькам провести урочисту шкільну лінійку першого вересня на ганку недобудованої нової школи, розповів телефоном директор будівельної компанії Олег Войчак.
Ми дали пропозицію, що якщо є бажання, у нас центральний двір, положена бруківка, готово. Ми даємо добро, можете провести в нас на території, чистенько, гарненько, можна там зробити урочисте, а далі собі йти вчити стару школу. Ми нікого не заставляємо, нікого не просимо.
Не повідомили, звичайно, куди саме, але я думаю, що то до старої школи ще поки що, бо якби, ну, до нової, то вже би, ну, повідомили б, що там до нової школи. Підемо до старої, а там буде видно.
Ми до цієї школи навіть і не, не, не можемо дістатися нормально, бо я не знаю, що за, за день вони не зроблять так, щоб ми, діти, підійшли в чистому взутті. Після дощу багато калюж, дорога розмита, немає ще дороги.
Будівництво нової школи вартувало сто тринадцять мільйонів сімсот тисяч гривень, розповів заступник директора обласного департаменту інфраструктури Іван Корчук. Станом на сьогодні освоєно понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це кошти із Державного фонду регіонального розвитку. Роботи також фінансує Цуманська селищна рада, яка повинна переказати підряднику п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень, каже Іван Корчук. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.